Відомо от період переходу від тієї старої системи, як ми говоримо сьогодні, нова система. Я представляю місто іменно районного значення, на якому практично сьогодні ніякого самоврядування, повірте мені, немає. Просто немає. Воно все узурпіровано, узурпіровано адміністраціями районними, і тому, починаючи із фінансових питань, бюджет.
Перепрошую, а що ви маєте на увазі, коли говорите узурповано державними адміністраціями?
Тому що е, фінансування ніякого ми е, власними е, сесіями і власним тим не розпоряджаємося. Це щоб ви розуміли. Тому що е, мало того, що на рівні держави сьогодні за ніч приймається бюджет, а до нас просто доводяться цифри, і ці цифри ми маємо затвердити на сесіях. Крапка на цьому. Якщо ми його не затверджуємо, значить по одній дванадцятій фінансуйтесь проти минулого року. Це перше питання. І тому поки не буде вирішено питання фінансування і планування бюджету знизу до верху, практично говорити про якесь самоврядування на рівні міст районного значення неможливо. Слідуюче питання – земля. Ну, я тут поєднав ще, що фінансове, знаєте, і територіально воно має отут паралельно десь вирішуватися, тому що говорить про е, об'єднання сьогодні рад, також це, це непроста справа. Але слідуюча земля, от ви знаєте, в нас тільки, мабуть, у Україні придумали якісь землі за межами міст, землі, які е, міської ради, територіальної громади розпоряджаються сьогодні всі, хто хоче, тільки не міська рада.
А хто саме розпоряджається?
Значить, а, а я говорю, землі С Г, так звані сільгосп, розпоряджаються Держкомземи, землі, які не, не сільгосп, розпоряджаються адміністрації, обласні причому. Погодження навіть на рівні міст не відбувається. Ви уявляєте, нам приходить папір і говорить, отам земля, яка на території міської ради або була в резерві, або вона вже виділена тому-то, тому-то. Ну, це має бути так у цій державі, я тоді не розумію. І ми говоримо про якесь самоврядування. Я вже не говорю за казначейство, це біль, мабуть, усіх тут міст, і ми практично сьогодні не управляємо своїми коштами. Ми неодноразово там на зустрічах просили, дайте нам можливість через державні Ощадбанк проводити хоч свої платежі, ті, які ми, оту злипину, яку ми отримуємо до місцевих бюджетів. І того не дають. І, мабуть, сьогодні вам зрозуміло, чому ми е, Не виконуємо ні своїх прямих обов'язків, ні тих делегованих повноважень, які делегуються, так звані, це також назва, знаєте, це назва делеговані повноваження. Делеговані повноваження мають бути виконуватися, якщо сто відсотків делегуються і фінанси. А сьогодні говорять про делеговані повноваження, ви виконуєте сповна, а фінансування ми вам, якщо п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків дамо, це буде добре. От ви вишукуєте резерви так звані. Тому я...
Пане Микола, а нагадайте, будь ласка, нам і нашим польським колегам, як зараз розподіляється і як наповнюється саме місцевий бюджет, яким розпоряджається місцева громада?
Ну, в плані, ну, відсотки. Е, сьогодні сто відсотків тільки земля, яка на тому. Всі е, П Д В, ви розумієте, що воно це акумулюється в Києві. Е, ну, до абсурду дійшло те, що ми сьогодні не можемо залатати дирки, дирки, ви розумієте, якась от е, на дорогах, тому що а, акумулювали бюджет, тобто там взяли під акцизний збір, забрали його десь до державного бюджету. Сьогодні ходять з протягнутою рукою, випрошуєш якісь декілька цих е, тисяч гривень для того, щоб залатати латку. А нам говорять, ви ж давайте дороги, ви ж е, розумієте, сьогодні у цьому році особливо було сказано, ми дійдемо і до комунальних доріг. Я вам наведу приклад, я вам наведу приклад буквально, да?
То у цьому році ще нагадаю, що все.
Наведу, в минулому році у нас було для міста такого, е, як Коростишів, а воно має двадцять сім тисяч, це не просто, це сто шістдесят три дороги і кілометри. І от було два з половиною мільйони. На цей рік придумали нам аж вісімсот вісімдесят тисяч. А ми в минулому році вже на сімсот тисяч більш зробили. Тому нам треба, е, ну, віддати ті кошти, які ми вже використали в минулому році. І от за ті двісті-триста тисяч нам говорять, ви наведіть порядок. Люди цього не розуміють. Розумієте, люди йдуть до нас напряму і вимагають із нас. Вони не розуміють, що кошти пішли до Києва, що з Києва вони не вертаються. Тому, ну, у таких умовах існування місцевого самоврядування на рівні міст районного значення, сіл, селищ просто сьогодні неможливо. Ми розуміємо, що має бути об'єднання, має прийти територіальна реформа, має, не має бути так, що там п'ятдесят-сто чоловік у селі, і вони мають таку ж саму зарплату, штат і таке інше.
Дякую.
Але просто так, якщо буде і надалі, ну, я думаю, що не виживуть міста районного значення, села і селища.
Так, хотів би, хотів би поставити.